На фронті майже півтори сотні боїв. Це дані Генштабу за добу. Які напрямки зараз найгарячіші, дізнаємося від речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він зі студією наживо. Пане Андрію, вітаю вас. Які новини маєте з передової?
Доброго ранку, Лілія. Слава Україні! На Харківському напрямку відбулось дев'ять бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Тихе, Вовчанськ, Глибоке, Стариця та Сотницький Козачок. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили сім атак противника біля Берестового, Піщаного та Стельмахівки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак російських окупантів в районах населених пунктів Греківка, Невське, Макіївка Луганської області та Терни на Донеччині. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили сім ворожих атак поблизу Спірного, Верхньокам'янського та Виїмки Донецької області. На Краматорському напрямку Сили оборони України зупинили одинадцять спроб противника прорвати оборону в районах Богданівки, Григорівки, Білої Гори, Андріївки, Веселого та Часового Яру Донецької області. На Торецькому напрямку за підтримки авіації ворог здійснив дев'ятнадцять атак неподалік населених пунктів Диліївка, Південне, Північне, Торецьк та Нью-Йорк. На Покровському напрямку українські воїни відбили сорок три штурми в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Калинове, Тимофіївка, Новоселівка Перша, Яснобродівка, Карлівка та Уманське Донецької області, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити українські підрозділи із займаних позицій. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Нетайлове, Георгіївка, Красногорівка, Парасковіївка та Костянтинівка, де ворог дев'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили десять безуспішних штурмів позицій українських військ біля Водяного, Костянтинівки, Урожайного, Рівнополя, Новосілки та Макарівки Донецької області. Тут активно працювала ворожа авіація. Скинули чотирнадцять керованих авіабомб та завдали три авіаудари некерованими авіаційними ракетами. На Гуляйпільському напрямку противник випустив вісімнадцять некерованих авіаційних ракет у районі Чумацького Запорізької області. На Оріхівському напрямку відбулось дев'ять бойових зіткнень в районах Малої Токмачки, Роботиного, Новоандріївки та Щербаків Запорізької області. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили чотири атаки ворога в районі Кринок. Протягом минулої доби відбулось сто сорок одне бойове зіткнення. За минулу добу російські терористи завдали по території України шість ракетних ударів із застосуванням п'ятдесят однієї ракети, шістдесят два авіаційних удари, застосувавши вісімдесят чотири керовані авіаційні бомби. Здійснили понад чотири тисячі обстрілів, дев'яносто чотири з них із реактивних систем залпового вогню. Лілія.
Що відомо про результати бойової роботи наших захисників за добу?
Лілія, учора Збройні сили України вразили одну артилерійську систему та чотири райони зосередження особового складу російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу двісті двадцять російських загарбників, сім танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, сорок дев'ять артилерійських систем, тридцять шість ракет, двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шістдесят два автомобіля та тринадцять одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам. З нами наживо з новинами з Генштабу був його речник Андрій Ковальов.